Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Василько, привіт! Хто йде в садочок? Вова, ти йдеш в садочок? Да. Мама зібрала, сьогодні у нас 13 градусів тільки тепла. Хоча вчора ми їхали з Вовчиком, було тільки 11. То я йому одягала куртку. А сьогодні можна в кофтах. День номер 2. Вовчик у садочку. Василько теж в садочку сьогодні. Вчора його лишала, якийсь він такий мені не дуже подобався. Сьогодні бачу, вже все добре. Ось, і він пішов. Знаєте, колись я казала, що не буду віддавати дітей у садочок, вони в мене погодки, нехай вдома бавляться, будуть сидіти вдома, в садочок ходити не будуть. Так ось, є величезне порівняння, коли дитина ходить у садочок, ти вдома стільки з нею не займаєшся, як не крути. І у садочку вони тільки і роблять, що займаються з дітьми. Ніхто не прибирає, ніхто не готує їсти, не треба бігати вихователям по ніякі покупки. І вони займаються тільки дітьми. Тому я скажу, що садочок діти повинні відвідувати, якщо є така можливість, хоча б по декілька годин. Це дуже корисно для самих дітей. Якось мені підписниця із Америки присилала ось такі розвиваючі ігри, по яких ми вчимо назви тварин, а також вона передавала мені в посилочці ось такий комп'ютер, який я відкладала на потім і вирішила зараз його дістати. Всі ми, думаю, під час війни задумались про вивчення англійської мови. Ті, хто виїхав за кордон, дуже важко справляється із мовним бар'єром. І в якій країні ви б не були, завжди знайдеться той, хто розмовляє англійською. Я вважаю, що нашим дітям дуже не вистачає поглибленого вивчення англійської мови. Ніхто не знає, що чекає їх завтра. Сьогодні я хочу познайомити вас із онлайн-школою англійської для дорослих та дітей JustSchool. На платформі можуть підготувати вашу дитину до школи, іспитів або просто покращити ваші знання. Ви завжди можете обрати зручний для себе формат – індивідуальний, груповий або заняття із носіями, яких у школи більше 100 по всьому світу. Якщо ви не знаєте, який курс обрати, то я пропоную вам перейти за посиланням в описі під відео на безкоштовний пробний урок, де ви зможете зрозуміти, що саме вам підходить. Викладач побудує індивідуальну навчальну програму саме для вас або вашої дитини. За моїм промокодом «MAMA» ви отримаєте 50% знижки на всі дієві курси, а також 3 місяці безкоштовних занять у розмовному клубі JustSchool. Промокод та посилання залишаю вам в описі під відео. Дивіться, яке кафе в нас, кондитерський дім відкрився. Я вже бачила його ще декілька місяців тому, але туди не ходила. Треба нас комусь сходити сюди.
Так гарно. Чи я не сказала, сьогодні Вовчик на 1,5 години. У мене трішки-трішки більше часу є. Піду зараз з кумою на кавуську.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling.
Так як в мене був час до того, як забирати Вовчика із садочка, після кави я з кумою пішла по магазинам. Кумі треба було дещо купити, та і я, думаю, заодно з нею прогуляюся. До речі, ось така новинка з'явилася в Аврорі, досить такі симпатичні тарілки, але я нічого не купую, тому що мені поки тут нічого не треба. Максимально мені сподобались саме ось такі тарілки, якось вони, здається, були по акції, але я тоді, на жаль, не мала коштів, тому не ходила навіть в Аврору, щоб себе не розчаровувати. Саме ось такі мілкі тарілки мені мега-мега сподобались, і я би їх прикупила, але, можливо, колись буде ще на них акція. Поки що обійдемося і без них. Частенько я заглядаю на різні менажниці, на дощечки. Взагалі хотіла би додати якихось таких, знаєте, дощечок, яких немає ні в кого, собі на підставку. Знаєте, в мене на стільниці на кухні стоїть, і я нічого такого неординарного тут не знаходжу. Бачила в Сінсеї, але також поки що не купую. Економлю кошти. Тут є по акції ось такі корзинки 27 гривень, досить непогані. І дивилася я поліроль для автомобіля. В цей день я, до речі, мила машину. Покажу вам результат до і після. І хотіла купити поліроль, але ви знаєте, що подумала поки що, що обійдуся також без нього. А потім ми з кумою пішли в АТБ, тут досить так багато знижок. Казала кума, що ці знижки до середи, так що, певно, вже буде не актуально, коли вийде це відео. Але все-таки трішки познімала. В АТБ завжди є купа знижок, і ви знаєте, порівнюючи АТБ і Сільпо, я більше всього думаю, що в АТБ дійсно вигідніше скуповуватися, ніж у Сільпо. Хоча до Сільпа я більше звикша, бо я колись там мала свій магазин на другому поверсі, і я часто дуже скуплялася саме в Сільпо. Все, що мені треба було, якісь продукти, якісь акції, я завжди перша знала.
Але в АТБ набагато більший асортимент, в АТБ є дійсно хороші знижки. У Сільпо можна по знижках купити досить так мало чого. А ось в АТБ то знижка на знижці і, певно, тим вони і манять людей. До речі, дивилася я, чи був по акції тунець. На жаль, тунця у власному соці по акції в АТБ цей день не було. Були, до речі, ось такі медведики желейні по акції. Були менші упаковочки та більші. Коротше кажучи, в АТБ завжди хороші акції та знижки.
Ну що ж, майже час пройшов. Іду я по Вовчика помалесеньку, нікуди не поспішаю. Заберу нашого хлопця і покажу вам, що купила.
Вовчик, де твої речі? Де твоя шафка? Ану, знаходь. О, Вовчикові речі є! Бери свої кросівочки, будемо передягатися, будемо перезуватися. Сідай, сідай, будемо перезуватися, да? Будемо перезуватися. Да? Маленький мій. Да? Де ти? Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Давай будемо перезуватись. Мама цукерку дає. Мама купила цукерки. Невеличка сьогодні в мене закупка. Я вже забрала Вовчика з садочка. Так, взяла в АТБ ось такі міні-ведмедики по акції 17 з копійками коштували дві упаковки. В ситому кабанчику взяла, зараз вам покажу. Ось там такий курячий рулет, він по 200 з копійками гривень. Мама моя колись купувала, показувала, давала куштувати. І досить непоганий. Зараз у нас у школах відмінили пільгове харчування. Коротше кажучи, я подумала, що я Юрчику і так дам щось поїсти, він собі візьме там тільки чай і все. Тому даю тепер Юрчику в школу обіди. Купила для цього ось такі булочки бургерні, купила фаршу, буду робити котлети саме на бургери і, певно, просто котлети заморожу, булочки заморожу, розріжу їх навпіл, потім буду підсмажувати булочки на сковорідці по котлеті і буде що йому давати декілька днів в школу. Так, а можливо, я думаю, булки за декілька днів і не зіпсуються. Купила у Полоскуні файний бонус пакети зіпери. Не знаю, як вони там будуть виглядати. В наступних відео будемо робити заготовки в морозильну камеру, то буду їх використовувати. Покажу вам. Були тільки на 1 літру і було дуже багато різних. 17 з копійками коштували ось 10 штук. Мені здається, що вони будуть дійсно дуже-дуже малесенькі.
А більші треба буде подивитися в інших магазинах. Писала мені, до речі, в Копієчці можна подивитися. Так, купила цукерок, тут уже <laughs> Вовчик трохи їх переполовинив. Хочу заховати, знаєте, як бонус після садочка видавати. То він сьогодні з садочка йшов, не плакав, не рвався назад в групу, все добре. Ну, але був він 1,5 години там. Так, у АТБ взяла ще вітамін С, ось такі. Так, і взяла растіжку, здається, також була по акції, 11 з копійками в АТБ. Були різні смаки, взяла з бананом. Так, поки є Юрчик вдома, лишу на нього Вовчика і біжу я в нашу машину, хочу її попилососити, хочу її помити, привести до ладу, бо дуже вона вже страшна. В мене є пилосос акумуляторний, дуже класна річ, взяла туди, попилососила і без проблем. Це я і мій пилосос на дворі. Познімаю вам цю машинку в пилюці, такій страшній, на задніх сидіннях то взагалі страх, що робиться. Треба це все повністю поприбирати, попилососити. Тут, до речі, також, тут чоловікові вудочки взагалі лежать. І взагалі машина дуже-дуже брудна. Ви знаєте, не вставляла я раніше таких кадрів у свої відео, але я хочу, щоб мої діти колись переглядали ці відео і пам'ятали про війну, пам'ятали про це все. І дуже боляче дивитися, коли кожного дня, просто кожного дня, а буває і 2-3 рази на день, везуть наших захисників. Везуть їх додому. Згадую початок війни і саме на другий день війни, здається, чи на третій, загинув мій кум. Пам'ятаю, що це тільки-тільки був початок, і його більше місяця не могли привезти додому, і ви знаєте, скільки наших хлопців там загинуло.
Я не знаю. Я не знаю, коли закінчиться війна. Я коли починала вести канал свій українською мовою, я дуже сподівалася, що це все за декілька місяців закінчиться. Але, на жаль, ми живемо в таких реаліях.
Ну що ж, помила я машину. Все тепер чистеньке, гарненьке. Позбирала ще навколо нашого автомобіля сміття. Зараз покажу вам, скільки назбирала. Так, пилосос треба забирати. Так. Збирала я навколо машини невеличкий клаптик території. І подивіться, скільки всього назбирала. Це капець. Зараз винесу у смітник і йду вже додому. Знаєте, ладно, коли там якісь папірці діти покидали. Біля машини, знаєте, з цукерок. Но коли там лежить пакетик із гнилими яблуками, це хтось просто позбирав їх, вкинув в пакетик і кинув просто так. Ну це взагалі. Я не знаю. Тут ще можна було б цю частину поприбирати, але треба вже йти Юрчика відпускати в школу.
Так як Юрчику швидко треба було йти до школи, він, до речі, ходить у другу зміну, то я приступила до приготування котлеток. До фаршу додала сіль, чорний мелений перець, сухий мелений чесничок. Забула додати сюди відразу яйця, почала перемішувати, але потім згадала, тому додаю сюди ще 2 яєчка. Все ретельно перемішую і буду формувати котлетки. Використовую свою домашню паніровку, я дуже багато багетів пересушила, не всі перемелювала відразу, але маю паніровку вже з запасом. Формую такі величенькі котлети, відправляю на сковорідку. Відразу 2 штучки, а решту готую все в морозильну камеру.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.
Вийшло в мене тут 9 штучок, зараз відправлю в морозильну камеру. І 2 штучки смажу, це якраз буде на сьогодні йому бургер і на завтра, я так думаю. Бо, не знаю, завтра у нас середа і в мене досить так багато роботи буде в центрі міста, тому приготую на 2 дні.
Я не знаю, дівчатка, як у вас, а у мене Юра не любить взагалі овочей, для нього з'їсти Щось із овочей – це просто подвиг якийсь, і я, буває, час від часу готую шаурму саме для того, щоб Юрчик їв овочі. У шаурмі він їсть і капусту, і огірки, і помідори, а так він у мене полюбляє тільки взимку з'їсти солений огірок, і то, знаєте, такий невеличкий, обмежену кількість. Тому я і цього року взагалі майже нічого не закривала. Змастила частинку булочки майонезом, частину змастила кетчупом, виклала котлетку та нарізаний плавлений сирочок. Поміщаю це все в невеличкий лоточок, так як Юрчик ложить це все в рюкзак. Поклала ще дві цукерки і відправляю свого школяра до школи. Сама хочу помити морозильну камеру, помити холодильник зверху, бо постійно вони якісь заляпані, маленькі діти своїми рученятками постійно зачіпають їх, та і ми, дорослі, не завжди дивимося, за що беремося і чи чисті у нас руки. Кожен раз, коли я мию свій холодильник, мене запитують, чи я його фарбувала, чи він був такий. Це не фарбований холодильник, я його купляла таким, він коштував на 300 гривень дорожче, ніж така сама моделька, тільки білого кольору. Такий самий холодильник через декілька років купила моя мама, тільки білого кольору. Я їм досить така була задоволена, та й зараз він працює більш-менш. Єдине, що за 12 років, він вже в мене 12 років, там вже погано тримають резинки, я їх час від часу виймаю, промиваю дуже добре, ставлю на місце, бо погано закриваються дверки. А решта все працює ідеально. А ще в нас повідламувалися у морозильній камері в шухлядках самі ручки і передні частини шухляд. Ну, але це не заважає мені взагалі брати їм і користуватися далі. Дуже швидко все протерла, ще би навести порядок зверху на холодильнику і морозильній камері буде ідеально.
Дивіться, дівчатка, в мене тут в холодильнику куповані яйця, домашні яйця і домашні яйця ось тут. Зараз будемо з вами упорядковувати куповані яйця, бо я їх найчастіше беру і треба, щоб вони були в загальному нормальному доступі і не плутатись куповані із домашніми, тому що у мене зазвичай що чоловік, що Юрчик бігає і питає, це домашні, це домашні, це домашні. І мені треба, щоб вони знали, там у мене куповані, тут у мене домашні. Організовувати зараз ось цей органайзер і побачимо, як це все буде виглядати.
Losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
На відео здалося, що контейнер для яєць досить таки великий, але дверка непогано закрилася. І зараз я ось вішаю свій планер, який показувала вам у минулому відео. Я його виграла на аукціонах від 1 гривні і мега задоволена, тому що такі планери взагалі коштують скажених грошей, а мені завжди шкода їх віддати на таку дрібницю. Ось так в мене тепер виглядає цей планер. Він в такому непомітному місці, але я думаю, що ось ці олівці, вірніше маркери і ганчірку, щоб витирати на цьому планері, я, певно, перевішу на ось цю сторону, щоб Василько цього не бачив. Бо він у нас самий головний художник вдома, і я боюсь, що він мені тут все постирає або помалює. А так, знаєте, цей планер, він такий непомітний, він білого кольору, зливається з морозильною камерою. Це і була моя ідея, бо якби я повісила на холодильник, то Василько би це помітив відразу. А так, тут він нічого не буде бачити. Завтра я планую посмажити зранку налисники, відео треба зробити на канал про схуднення і заплатити податки. Я, якщо хтось не знає, продаю постіль і продаю я її хоч по дропшипінгу, але офіційно. Я сплачую податки. Так що до 20 числа мені треба оплатити податки. І якраз на завтра я це планую. Ось такий планер, я мега задоволена. Тут взагалі, бачите, можна ось тут писати список продуктів, які треба купити, а тут дійсно можна писати меню на тиждень. Дуже буде зручно, бо писали мені в коментарях, що на планері дуже класно, взагалі навіть без планера планувати взагалі своє харчування і харчування своєї сім'ї. Мені здається, це буде дуже-дуже круто використовувати. З часом буду ділитися з вами, чи прижився планер у мене, чи користуюсь ним постійно і так далі. Вирішила кращий варіант. Тут на мікрохвильовку біля, ну, вірніше, на морозильній камері в мене стоїть мікрохвильовка. І сюди зверху повісила ці маркери і губку. Це дуже буде класно, практично. І ось тут Василько може поставити табуретку і познімати їх, а там він їх не дістане. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Воно вийшло коротшим, ніж з попередніх моїх два, бо дуже багато я всього назнімала, хотілося випустити.
і не затягувати. Наразі декілька днів на моєму YouTube-каналі влоговому не буде відео. Я хочу познімати одне кулінарне відео, випустити розпаковочку також на халявщиці і випустити відео на каналі про схуднення, бо дуже давно вже там не випускала. Так що днів 3 відео точно не буде. Знаю, що можна було розтягнути це все, але мені треба почистити телефон і знаю, що це все, що я би випускала з затримкою, було б вже не актуальним. Тому краще випустити раніше. Якщо ви будете сумувати за моїми відео, то можете передивлюватися мої старенькі. Новий влог буде через 4 дні. На цьому хочу подякувати кожному з вас за перегляд, за підписочки, за ваші вподобайки. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.